двадцять восьме червня продовжує роботу Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Просто зараз дізнаємося про результати Лондонської конференції з відновлення України. З нами на зв'язку Олександра Василенко, директорка Департаменту економічної дипломатії Ем Зе Ес України, спецпредставниця з питань гуманітарної та санкційної політики. Пані Олександра, доброго дня. Пані Олександра, не чуємо.
Доброго дня. Одразу перепрошую за невеличкий шум, просто трошки в шумному місці знаходжусь.
Без проблем. Отже, перше запитання щодо запуску Українського фонду розвитку. На конференції було офіційно оголошено про запуск цього фонду. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про нього, які домовленості в рамках конференції, хто увійде в цей фонд, як він працюватиме і на які результати ми маємо очікувати.
Фонд розвитку буде спрямовувати свої зусилля на підтримку розвитку економіки України та відбудови України. Зокрема, дуже великий фокус буде приділятися розвитку регіонів і підтримки ключових секторів, пріоритетних секторів економіки, таких як енергетика, новітні технології, інфраструктура, критична інфраструктура, зокрема, та фінанси. В рамках цього фонду, який підтримується Світовим банком і гарантує інвестиції, тобто програма МІГА, над якою дуже серйозно і плідно працює Міністерство економіки, Було зроблено, було оголошено перші внески, тобто двадцять мільйонів фунтів стерлінгів оголосила Велика Британія до вже існуючого внеску, Японія у розмірі двадцяти трьох мільйонів доларів США. Також Міга в рамках цього фонду оголосила про підписання розширеного меморандуму про взаєморозуміння з ПроКредитбанком, в результаті чого загальна сума гарантій зросла до майже сорока одного мільйона євро. Також Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив розробити намір про розробку схеми страхування військових ризиків. Чому це важливо? Тому що для України на сьогоднішній день залучення інвестицій і прихід іноземних компаній надзвичайно важливий для того, щоб не, не очікувати е, оцього, умовно кажучи, спискового крючка після завершення війни повномасштабної на території України, а щоб розпочати роботу вже зараз. Тому створення такого фонду і наявність вже існуючих гарантій дає можливість компаніям побачити позитивний тренд і почати роботу в Україні вже зараз і працювати над проектами термінового відновлення. Зокрема, це проекти критичної інфраструктури, наприклад, в сфері енергетики, які надзвичайно потрібні зараз Україні для відновлення нашої енергосистеми.
Ще одна важлива новина за результатами конференції. Вперше організовано майданчик по Green Steel. Це один з найбільш перспективних кластерів для відбудови України. Будь ласка, розкажіть детальніше про нього.
Дійсно, було організовано круглий стіл, де були залучені українські виробники, такі як ArcelorMittal, Metinvest. Також були присутні фонди, які займаються питанням зеленого, зеленого виробництва, зокрема зеленої сталі. Цей круглий стіл проходив під головуванням Ростислава Шурми, заступника голови Офісу президента. Було презентовано концепцію того, як буде працювати українська металургійна галузь з використанням зелених технологій. Чому це важливо на сьогодні? Тому що Україна є одним з найбільших виробників сталі, сталопрокату. Металургійна галузь у нас є дуже потужною, і використання технологій зеленої сталі дозволить Україні закріпити нові позиції, а також перемістити європейське виробництво металургійне на територію України. Використання зелених, зелених технологій, зеленої енергетики, зокрема водню в цьому процесі дозволить зробити виробництво максимально екологічним, знизити викиди, тобто таким чином ми будемо відповідати вимогам Європейської зеленої угоди, і це створить також дуже потужний фундамент для розвитку нашої економіки, створить додаткові робочі місця.
Щодо фінансової підтримки, є низка домовленостей із Є С, із міжнародними партнерами. Розкажіть, будь ласка, які найважливіші домовленості досягнуто?
Я вважаю, що однією з найважливіших новин, яка прозвучала на конференції відновлення, це було оголошення п'ятдесят мільйонів євро підтримки протягом чотирьох років від, від Європейського Союзу, оголосила пані Урсула фон дер Ляєн. Також один і три мільярдів доларів США було оголошено додаткової підтримки, шістсот сімдесят п'ять мільйонів з яких буде спрямовано на модернізацію та відновлення критичної інфраструктури. Дуже важливо було те, що Велика Британія надала гарантії майже на три мільярди доларів США для кредитування в рамках Світового, Світового банку. Також розширила свої, свою підтримку Україні Швейцарія у розмірі півтора мільярди швейцарських франків. Тобто ми бачимо, що наші партнери, вони готові співпрацювати з Україною і готові надавати фінансову підтримку, яка зараз так необхідна для України, для підтримки нашої економіки. І ми бачимо, що це позитивний тренд, і він продовжується від конференції відновлення до конференції відновлення. Також на проміжкових етапах, тобто між, між двома ю ар сі завжди також відбуваються секторальні івенти, як, наприклад, було минулого разу у Римі, які також показують, що активний інтерес до України і показують таким чином, країни-партнери дають сигнал і своєму бізнесу, що вони готові співпрацювати з Україною. Саме тому це важливо.
А як Захід оцінює економічні та соціальні збитки для України з боку Росії і про які компенсації та способи цих компенсацій зараз йдеться?
Ну, ви ж знаєте, що процес оцінки збитків в Україні триває. Тобто на сьогоднішній день оцінка складає чотириста мільярдів, чотириста мільярдів доларів, але так як війна, на жаль, є динамічним процесом, руйнування відбувається кожного дня, ця оцінка постійно змінюється і, на жаль, в більшу сторону. Тому говорити про якісь фінальні результати оцінки збитків, я думаю, ще досить рано. Якщо ми говоримо про потенційні, потенційні джерела компенсації, звісно, дуже багато було розмов щодо використання заморожених російських активів, які можна буде використати. Також, наприклад, на одному з сайд-івентів конференції, який, зокрема, був при, присвячений санкціям, обговорювалися різні можливості щодо, і щодо податків на російську нафту, які могли би спрямовуватися на у фонд компенсації України. Для того, щоб зробити цю компенсацію більш динамічною, оскільки питання заморожених активів, воно може бути досить тривалим в часі, тобто стягування компенсації. Ну і, звісно, постійно, постійно обговорювалося питання репарацій і саме механізмів, як вони будуть виплачуватися. Якщо ми говоримо конкретно про Російську Федерацію і стягнення стягнення грошей і активів на користь України з Російської Федерації. Також нагадаю, що створена мультидонорська платформа в рамках країн джі сім, яка є це координаційна фінансова платформа, офіс якої є в Києві і в Брюсселі. Це платформа, створена країнами джі сім плюс, яка безпосередньо буде працювати і вже працює на сьогоднішній день для залучення коштів, як фінансових коштів від приватних фондів і від банківських установ, міжнародних фінансових установ для відбудови України.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Надія Юрченко, Укрінформ. Доброго дня. У мене кілька запитань, і перше, ну таке концептуальне, можливо, загальне воно вам здасться. Скажіть, будь ласка, от ми, це вже не перша конференція з відбудови України, і от на цій конференції що, до чого ми закликаємо партнерів долучатися, до відбудови якої України? Ми хочемо відтворити стару економічну модель чавунний цех Європи, от як раніше її називали, але з новими технологіями, чи у нас були, і ми пропонували якісь проривні ідеї? Це перше запитання.
Дякую за запитання. Звісно, ми не говоримо про відбудову тієї України, якою вона була до війни. Коли зруйновано все під нуль, важливо відбудовувати, не базуючись на застарілих принципах, а враховуючи нові реалії. Дійсно, Україна зараз розглядається нашими міжнародними партнерами як майданчик для здійснення різних економічних задумів. Ну, наприклад, я розумію, що, можливо, це, це питання відноситься там і до металургійної галузі, да? Але питання зеленої, зеленої сталі і використання технологій виробництва зеленої сталі і металургії, воно є проривним, воно є дуже, дуже цікавим, особливо враховуючи українське місцезнаходження. Також ми дуже багато було уваги присвячено, наприклад, розвитку енергетики, децентралізації, розвитку відновлювальних джерел енергетики в Україні, їх подальшому постачанню, заміненню, заміненню традиційних джерел постачання на відновлювані джерела постачання, яким, постачальником яких може бути Україна. І ми вже бачимо насправді, скажімо так, вже outcome з цієї конференції, тобто вже почалися розмови про розбудову, наприклад, українсько-німецького енергетичного партнерства саме в сфері відновлювальної енергетики, зокрема у виробництві водню. Тобто Україна представлялася нами, представниками уряду України, як інноваційна проривна держава. Ми фокусуємося більш за все на інноваційних технологіях, які би залучалися для відновлення нашої економіки. Навіть якщо ми говоримо про аграрну сферу, все одно був фокус присвячений на розумному, на розумному фермерстві, на використанні новітніх технологій, на зменшенні залежності від добрив, тому що ми зараз чітко розуміємо, що з проблемою постачання газу, яка створ... яка існує зараз в світі, питання виробництва добрив є дуже критичним, і питання застосування технологій, які би дозволяли змінізувати використання добрив, є на порядку денному. І це стосується не тільки конкретно розвитку України як аграрної, як аграрної країни, як країни гаранта продовольчої безпеки, яку ми є і продовжуємо бути, так і допомоги нашим партнерам, зокрема в країнах глобального півдня. Тобто великий фокус був присвячений саме інноваційним технологіям.
Вибачте, я не дуже зрозуміла, що ви мені пояснили. Да, я уточню запитання. На які галузі ми робимо ставку після війни?
Ми робимо ставку на наступні галузі: на енергетику, на інноваційні технології, критичну інфраструктуру та фінанси.
І ще, будь ласка, скажіть, будь ласка, ми пропонували на цій конференції конкретно потенціал України чи якісь проекти, до яких інвестори можуть долучитися і вже почати їх здійснювати?
На цій конференції був презентований потенціал України і Міністерством відновлення України були презентовані окремі проекти.
Пані Олександре, дякую вам за вичерпні відповіді. Я нагадаю, що зараз ми говорили про результати Лондонської конференції з відновлення України з Олександрою Василенко, директоркою Департаменту економічної дипломатії Ем Зе Ес України, спецпредставницею з питань гуманітарної та санкційної політики. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Я ще раз вітаю всіх з Днем Конституції України. Дякую Збройним силам України і Силам оборони України за те, що боронять наші конституційні права і свободи. Слава Україні!